Якщо ти шукаєш, як легко заробити в інтернеті у дві тисячі двадцять п'ятому році, ти попав за адресою. Адже сьогодні я покажу п'ять найкращих способів заробітку, де заробити зможе кожен. Тому що для цих способів тобі треба буде лише телефон і бажання заробляти. Ну що ж, поїхали! Ну і перший спосіб, про який би я хотів би вам розказати, це амбасадорська програма децентралізованої біржі STON.fi. Це дуже гемна і унікальна амбасадорська програма, адже участь у ній може взяти абсолютно кожен. Тут не треба нічого заповнювати і подавати заявки, все максимально просто. У цій амбасадорській програмі є багато різних задач, але сьогодні я розкажу саме про створення контенту. Тобі лише треба робити контент про STON.fi, наприклад, огляди біржі, усілякі анонси, апдейти та колаборації. Для цього найкраще використовувати платформи з органічним трафіком, наприклад, YouTube, TikTok, Instagram, Medium, Teletype, CoinMarketCap тощо. А в кінці місяця треба буде заповнити форму на сайті STON.fi, вказавши в ній посилання на усі твої роботи. Але головне, щоб отримати додаткові бонуси до виплати, обов'язково введи в цю строку реферальний код на екрані. І я гарантую тобі, що якщо ти зробиш якісний контент, ти отримаєш хорошу виплату. Ще один дуже цікавий спосіб заробітку – це копірайтинг, тобто написання рекламних постів та креативів. Копірайтери потрібні скрізь, але найбільше вони заробляють саме в сфері крипти. Наприклад, це може бути написання постів для телеграм-каналів по крипті. Вам лише треба знайти телеграм-канали, які будуть готові з вами працювати. Ціна за пост тут є різною, але новачки переважно заробляють від двох до п'яти доларів за пост. А професіонали можуть заробляти більше. Наприклад, Ердені платить за пост у своєму телеграм-каналі цілих десять доларів. І є люди, які заробляють на копірайтингу від трьох тисяч доларів на місяць. Тому, якщо натренуватись, можна швидко писати пости і дуже навіть добре заробляти. Третій спосіб – це монтаж відео. І якщо ти думаєш, що тут дуже велика конкуренція, то ні, тому що в Україні дуже мало топових монтажерів. Тому, якщо ти станеш дійсно професіоналом, заробляти будеш добре. Для початку встанови собі програму для монтажу. Практикуйся і ще раз практикуйся. Потім знаходь ютуберів-початківців і пропонуй їм свої послуги. Спочатку можна навіть безкоштовно, щоб набити руку і створити своє портфоліо. Ну а потім набивай собі ціну і шукай нових клієнтів. А четвертий спосіб – це арбітраж трафіку з TikTok в Telegram. Білий арбітраж – це коли ти переводиш людей з однієї платформи на іншу, в нашому випадку з TikTok в Telegram. Ви просто шукаєте телеграм-канали, які готові будуть платити вам за підписників. Потім робите коротке відео з закликом перейти у телеграм-канал замовника і отримуєте за кожного підписника фіксовану плату. Наприклад, ви можете створити багато акаунтів у TikTok і викладати на них схожі відео з байтом перейти у телеграм-канал. Якщо ж говорити про крипту, то тут ціна за підписника коштує в діапазоні від сорока центів до двох доларів. І саме тематика криптовалюти найкраща для арбітражу трафіку. Ну а п'ятий і останній спосіб на сьогодні – це американський YouTube. Саме американський, тому що монетизація тут більше у три-п'ять разів і є купа людей, які заробляють на ньому десятки тисяч доларів. Тобі навіть не потрібно показувати своє обличчя чи знати англійську мову, тому що відео зараз там робляться через штучний інтелект.
Просто обери нішу, наприклад, дитячий контент по Майнкрафту чи історії з Reddit, і роби контент. На Ютубі є сотні відео, як це робити, тому проблем з цим у тебе не буде. На цьому у мене все. Я розказав вам про цілих п'ять способів заробітку в інтернеті. І все, що вам потрібно, це вибрати якийсь один і почати на ньому заробляти. А щоб не пропустити ще більше способів, як легко заробляти в інтернеті, підписуйся на мій канал.